На зв'язку Маніфест, і це дайджест новин про новини, які несуться в українському ютубі і не тільки. Мене звати Оляна, Божика ще тиждень як не буде, тому потерпіть. І давайте таки довго не тягнути, і поїхали! Спартак Суббота не той, за кого він себе видавав. Почекайте, почекайте, це не про те, що ви подумали, і не про те, у чому він вже сам зізнався.
Всі експерти брешуть.
Це нове розслідування, яке провів рух «Чесно» та опублікував у «Українській правді». Згідно з розслідуванням, Спартак Суббота був співзасновником горезвісного інституту когнітивного моделювання. Це була освітня установа, яка до певного часу займалася відбілюванням репутації колишніх регіоналів. Та коли прийшов час Зе, вони раптом змінили свою діяльність, а від партії «Слуга народу» отримали державне фінансування у сумі 5 мільйонів гривень. За словами журналістів, ця компанія публікувала фейкові соціологічні дослідження, проводила онлайн-курси для народних депутатів тощо. Рух «Чесно» також викрили зв'язки людей, які були пов'язані з цим інститутом та які виводять на співпрацю з владою. Найцікавіший висновок з розслідування для нас – це те, що один із популярних українських каналів у Telegram Ukraine Now – це проєкт Інституту когнітивного моделювання. Як вам таке? Нічого нового? Пишіть свої враження у коментарях, буде цікаво почитати. Ей, ти любиш грати настільні ігри? Але не знаєш, яку обрати? Тоді підписуйся на канал «Здвинуті кубики», адже тут ти не тільки дізнаєшся про найкрутіші настільні ігри, але й розберешся у їх правилах і, зрештою, навчишся грати. А посилання на канал ви зможете, як завжди, знайти в описі під цим відео, а також у закріпленому коментарі. Нещодавно компанія Meta релізнула нову соцмережу Threads, яка покликана впихнути дружній ніж у спину компанії Twitter. Threads – це платформа, де люди з різних куточків світу будуть собі збиратися у дружній атмосфері в купочку, обговорювати різні срачі і дискутувати, що ж на нас чекає завтра. Звучить це все, звісно, суперпрозаїчно, але схоже, що Марк Цукерберг вирішив випустити абсолютну копію Твіттера і тим самим надати ще одну альтернативну платформу, де люди зможуть ділитися своїми думками. Щоправда, там можна буде публікувати таки довші повідомлення до 500 символів максимально, тоді як у Твіттері для більшості користувачів це 280 символів. Також ви зможете ділитися фото і відео тривалістю до 5 хвилин. Threads вже доступний на різних площадках, зокрема у Play Market, App Store та на веб-сторінках. Працює він у зв'язці з вашим Instagram-аккаунтом, що трошки крінжово, як на мене, бо якщо ви раптом захочете видалити свій Instagram-аккаунт і залишити просто лише один Threads, до прикладу, то вам це не вдасться зробити, бо потрібна ось ця зв'язка.
Плюс, судячи з відгуків новоприбулих користувачів, якщо ви раптом опублікували щось таке, що не сподобається компанії, і ваш профіль заблокують, то зроблять це одразу з двома застосунками – і з Інстаграмом, і з Threads. До речі, пан Стерненко спробував нову платформу на цензуру, і там з нею все ж настільки зле, як і в самому Інстаграмі та Фейсбуці, тому можна навіть не завантажувати. Але недовго музика грала, оскільки Ілон Маск опублікував твіт, у якому погрожує компанії Мета подати на неї у суд. Колишніх програмістів з Твіттера, яких колись звільнив Ілон Маск для зменшення витрат компанії, зараз пов'язують з Мета. Інформація свідчить, що компанія Мета наняла їх для розробки Threads. За словами Twitter, багато з цих програмістів мають до сих пір доступ до комерційної таємниці соціальної мережі та іншої конфіденційної інформації компанії. Twitter стверджує, що Мета скористались цим та змусили цих самих співробітників розробити копію Твіттера для Інстаграму. За словами юристів, це порушує як державне, так і федеральне законодавство. У коментарях під відео напишіть вашу думку стосовно цього застосунку, чи ви вже ним користувалися, та чи вважаєте, що з часом Threads теж покине наші лави і піде ж таке небуття, як Clubhouse. А ось це любі наші патрони, спонсори та меценати, які продовжують підтримувати наш проєкт фінансово навіть у такі буремні часи. Знайте, ви настільки чудесні, що я готова вас розцілувати. А якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити, за що ми будемо вам просто мега вдячні. Інструктор ЮА нагороджений орденом Богдана Хмельницького. А ви що думали, хлопака до успіху йшов і так і до нього пришкандибав. Цим своїм досягненням інструктор ЮА поділився у Тіктоці, мовляв, тер всім носа, але твиттеряни провели власне розслідування і визначили, що не все так однозначно. Виявляється, що така медаль нагороджується громадською організацією Всеукраїнське об'єднання громадян «Країна». Право нагороджувати надається буквально всім і буквально за все. Блогерка Інна Воронова, яка знімала роботу ППО у Києві, таки отримала своє покарання. Блогерці-співачці суд виніс вирок 1 рік умовного. У поясненні рішення вказано, що не вдалися до реального покарання, бо жінка пішла на співпрацю зі слідством. Адвокат співачки не буде оскаржувати вирок, вважаючи його прийнятним. У свою чергу Інна ніяк не прокоментувала цю ситуацію, але схоже, що якось оскаржувати це рішення жінка ніяк не збирається. Google поміняв свої правила, і тепер ваші дані будуть використовуватися задля нових технологій. Тепер вся інформація про користувачів, яку збирає Google, і та, яка була опублікована ними самостійно, буде належати компанії і буде використовуватися в якості тренування штучного інтелекту.
Google використовує інформацію для покращення наших сервісів та розробки нових продуктів, функцій і технологій, які приносять користь нашим користувачам та суспільству, йдеться у новій політиці Google. Наприклад, ми використовуємо загальнодоступну інформацію, щоб навчати моделі штучного інтелекту Google та створювати продукти та функції, такі як можливості Google Translate, Bard та Cloud AI. Іншими словами, усе те, що користувачі коли-небудь публікували на загальнодоступних інтернет-ресурсах, чи то на сайтах, чи то у соціальних мережах, може стати цим плацдармом для навчання штучного інтелекту. А я, у свою чергу, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Пишіть коментарі, бо вони просувають відео. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. А ми зустрінемося з вами наступного тижня. Па-па!